Всім, всім привіт! Невеличке свято сьогодні, дванадцятого березня, моєму YouTube каналу виконався рік. Я радий вас всіх вітати. І себе, перш за все, що я не здався, а вже цілий рік я роблю відео, цілий рік шукаю цікаву інформацію, цілий рік показую вам якісь цікаві туристичні речі. Сподіваюсь, ще колись додам якихось пригод і мандрівок, і буде набагато-набагато цікавіше. Отже, давайте святкувати рік. Святкувати будемо як? Приготуємо з вами класну страву. Дуже нетипічну для кемпінгу. Поїхали готувати. Організую місце для приготування. Каменюка. Ось такий дерев'яний столик. Fire Maple. Ось такий от банячок. Він в мене вже, напевно, чи два, чи три місяці. Просто до нього руки не доходять зняти, вам показати. Далі газовий балон. Далі в нас пательня. Пательня від Б Р С. Свіжо вимита. І, як то кажуть, ось креветки у моїй такій дерев'яній мисочці, дерев'яній таці, яку я зробив сам. Чесник, вершкове масло. Готую на пальнику, на якому пальник Б Р С одинадцять. Купа всіляких різних столових приборів. Ніж Opinel, запальничка, спатула зробив сам, така маленька. І ось така от прихватка від Томшу. Мені більше всього подобається, всі інші фігня. Соєвий соус. Ось так він виглядає. І будемо ще й чай пити з вами. Wild of the Cup і сіточка для заварювання. Тут всередині чорний чай. Чесно кажучи, не знаю, чи вам цікаво ось ці моменти. Я їх зазвичай вирізаю, як я витягаю пальник, як я його встановлюю. Але думаю, може, якщо вам цікаво, то може і залишу ці моменти. Дійсно не знаю, тому ви напишіть мені в коментарях, чи вам цікаво, чи такі моменти залишати, чи вони вам подобаються, чи це все фігня і воно нікому не потрібно. Можна сміливо вирізати і пропускати. Очікую відповідь в коментарях. Столик в мене дерев'яний. Його я використовую без балона, хоча туди можна встановити газовий балон двісті тридцять грамів і столик буде більш стійким. Але я так не роблю, бо в мене ж пальник на шлангу. Першим чином, я думаю, ніхто з вас не образиться, що я зроблю чай відразу.
Так. Забув, як ним вже користуватись. Де тут п'єзо? Ага, п'єзо з цієї сторони. Не користувався і забув. О, все працює. Чудо техніки. Ніби все стійке. Нормально. Прикол в чому? В тому, що Petrel перший і ось цей Petrel друга версія, який більший за об'ємом, він чудово підходить сюди. У ці... Ну, коротше кажучи, він встає сюди. Дуже прикольно. Зараз все закипить, я повернуся. Кипить. Вимикаю. Беру свою WILDO Foldocup і наливаю сюди. Оп. Носик у Petrel з цієї сторони, але мені зараз потрібно, щоб налити і не розбризкати, потрібно в іншу руку взяти. І наливаю собі сюди кип'ятку. Вайлдо кружечки дуже люблю, тому що в них можна прям заварювати. Відразу кип'яток сюди можна лити. Крутий окроп і нічого їм не буде. Якось ось так, думаю. Хай воно тут заварюється. Момент істини. Вершкове масло вже на пательні. Підпалюю пальник. П'єзо просто з іншої сторони. Так, трішечки він в мене тут стоїть нерівно, але зараз ми це діло спробуємо виправити. Ось так, думаю, буде краще. І полум'я сюди. Підсів сюди ближче, щоб все вам показати. Сюди мені потрібно додати чесник. Для цього я беру ніж, який прислав мені мій добрий підписник Володимир. Я зараз буду гортати декілька разів. Так. Лівою рукою незручно. І ще один.
І два зубки сюди чесника. Відрізаю ось таку от велику дольку, великий шматок. Зараз сюди буду додавати. А також соєвий соус. Його можна відразу. Так, на око. Спатула. І ось цей шматочок лимону сюди вичавлюю. І його прям туди. Хай тут і буде. Перемішую дерев'яною спатулою, щоб не пошкодити анодований алюміній. Я дуже люблю, коли в мене посуд цілий і не подряпаний. Вся заварка залишилась всередині. Чайок в мене готовий. Всім смачного. О. Зараз всю цю красу буду їсти, але мені дозволили, сьогодні зранку сказали, що я можу з'їсти лише половину, тільки дві штуки. Дві я повинен залишити своїй дівчині. Ось вам і мінуси життя з іншою людиною. Я вже помічаю. Але якби не вона, то і креветки я б і не бачив. Тому є і свої мінуси, але плюсів більше. Їсти і смакувати буду за кадром, бо тут потрібно руками все це діло робити.
Всім смачного. Зараз дві штуки з'їм і повернусь. Я так собі подумав, що потрібно ж підписникам все показувати, і буду я тут зараз їсти. Боже, воно все стріляє тут. Краса. Мені дуже подобається на природі. Просто кайф. Не кажіть мені, будь ласка, що це не практично. Бо, звісно, ніхто креветки не бере з собою на постійній основі на природу. Але так як в мене рік каналу, я вирішив, що можу і таке зробити. Так. Вже трохи залишилося. Яка краса. Клас. Боже, боже. Навіть не стидно таку велику креветку показувати. М. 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 Вау. Дві вже з'їв, дві залишив. Звісно, не хочеться залишати, але відчуваю, що потрібно. Бо ввечері буде боляче, якщо не залишу. Клас. Ось такий сьогодні чудовий вийшов день, чудове відео. Зараз треба чай взяти, попити. О, якщо щось таке на природі готувати, то сто відсотків потрібно брати багато паперових там всіляких серветок, паперових рушників. Ну і, звісно, їх не викидати, а забрати із собою. Або спалити в щепочниці, щоб всюди чисто було. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Дуже дякую, що ви розділили зі мною таке невеличке свято, напевно, по масштабам світовому життя. Але для мого каналу, для мене особисто, це дуже-дуже, ну дійсно дуже важливе свято. Я вже не можу дочекатись, коли буде два роки, щоб ще щось цікавеньке таке приготувати на природі, зняти на відео і поїсти. Ой. Всім величезне дякую за перегляд. Користуйтесь, будь ласка, моїми промокодами. Всі речі, які були у відео, я спробую на них знайти посилання і, звісно, залишити в описі під відео. Можливо, вам буде цікаво подивитись, і, можливо, цікаво придбати такі речі, як в мене.
О, а також, якщо вам подобається моя творчість і ви хочете прийняти участь у розвитку My Camping і підтримати мене, ви можете зробити донат. Величезне вам дякую. Побачимось у наступних відео. Всім дякую. Сподіваюся, ви провели зі мною гарно свій час. До зустрічі і бережіть себе.